Вітаю на каналі Domtexnik. У цьому відео будемо розбиратися, за що ми платимо, купуючи міжкімнатні двері, тобто з чого складається дверний комплект. Коли нам потрібні двері, ми йдемо у магазин або шукаємо товар в інтернеті. Вибрали модель і дивимось ціну. Що це за ціна? Це вартість лише полотна стандартного розміру. Тобто саме стільки буде коштувати лише полотно, висота якого 2 метри і ширина 40 см, 60, 70, 80 або ж 90 см. Якщо вам у санвузол потрібні двері шириною 60 см, а у кімнату 90 см, то вартість полотна буде однакова. Якщо вам потрібні двері нестандартних розмірів, вартість зросте. Наступне – це колір. Завжди є варіанти покриття, які входять у цю вартість, або ж за які потрібно доплачувати. Наприклад, вибираємо модель Леона. На сьогоднішній день вартість 1879 гривень. Нагадаю, це ціна за полотно стандартних розмірів. Дивимось колір. Горіх 3D, ясен, кедр, сандал. Сума незмінна. Але ми хочемо ці двері в кольорі дуб сірий. Вибираємо. Плюс 230 гривень. Так само і з дверима шпонованими, фарбованими. Завжди є відтінки, які входять у вартість і за які потрібно доплачувати. Тому обов'язково звертайте на це увагу. Якщо на сайті такої інформації немає, вам про це не сказали, не полінуйтесь, уточніть у консультанта, бо потім у чеку з'являться плюс 200, 300, 600, а то й більше гривень. Тепер перейдемо до конструкції. Перше – це коробка. Вартість за комплект коробочного брусу без порога залежить від матеріалу та розмірів. Повертаємось на сайт. В даному варіанті можна обрати МДФ 100 мм, це плюс 1020 гривень. Чому коробка не йде у комплекті з полотном? Тому що товщина стін на кожному об'єкті різна, і перед тим, як ставити двері, потрібно обов'язково зробити заміри.
І ще одна складова конструкції – це добори. Ось так виглядає добірна планка. І використовується вона для того, щоб розширити коробку, якщо вона не закриває стіну. І потрібна вона майже завжди. Наприклад, товщина стіни 150 мм, а коробка 100. Ось ці 50 мм закриваються добором. Дивимось на сайті. Вибираємо комплект доборів 120 мм, ціна плюс 830 гривень. І ще потрібні лиштви на один бік чи на два. Наприклад, в ванній кімнаті хтось не ставить, а робить відкоси. Ми ж вибираємо на два боки. Це ще плюс 1020 гривень. У випадку, коли потрібно ставити поріг, це теж плюс до вартості. Ще один пункт – додатковий декор. Ця модель зі склом. Дивимось на сайті. Сатин без доплати, чорне скло плюс 320 гривень. Тепер фурнітура, її безліч варіантів, тому вона так само не може йти в комплекті. Які бувають завіси, ручки та механізми, про це дивіться відео на нашому каналі. Посилання в описі. Отже, на це полотно поставимо універсальні врізні завіси Safita. Потрібно 2 на полотно, це ще плюс 338 гривень. Ручка Safita середнього сегменту, ціна 690 гривень. І механізм AGB хорошої якості ще 500 гривень. Також можна поставити магнітний замок, циліндр під ключ або тумблер, обмежувачі руху та іншу фурнітуру. Це ще буде плюс до вартості. Тож підсумую, ціна, яку ви бачите в магазині чи на сайті, це вартість за полотно. Окремо може коштувати певний колір покриття та різноманітний декор. Також окрема вартість за коробку, добори, лиштви, поріг та фурнітуру. Отже, наш комплект вийшов 6827 гривень. І ще до цієї суми додайте доставку і монтаж. Обираючи двері, потрібно мати на увазі, що це конструктор, і вартість комплекту буде залежати від особливостей вашого помешкання і ваших вподобань.
Сподіваюсь, я допомогла вам розібратися, з чого складається дверний комплект і від чого залежить його вартість. А якщо є питання, пишіть у коментарях або ж чекаємо на вас у магазині Domtexnik, де ви отримаєте кваліфіковану консультацію. І обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Domtexnik. З комфортом проходити крізь стіни.